Лежала георешітка, потопу в Одесі могло б не бути. От ви ж думаєтеся, всі новобудови, всі будинки, да, це асфальт, бетон, бетон застелено і, ну, зроблені, да, каналізації. Десь вони забиваються з часом, десь листям, десь просто намулюються, їх треба чистити. Десь вчасно не почистили, великий поток води, і вода просто фізично не встигала проходити. І за що цього получився, ну, потоп в Одесі. Якщо б якісь частинки десь вмісто бруківки лежала б георешітка, бо вода ж, яка капає з неба, через георешітку просто вниз опускається, просто в землю проходить. А земля там сто відсотків суха виходить, тому що е, все в бруківці робить якісь, ну, частинки, да, з георешітки закладати. Є георешітка польська, яка витримує нагрузку до тисячі тонн на квадратний метр. Ця витримує, ну, не таку, звісно, нагрузку, але бусом, джипом легко можна їздити. І в парках їх застеляють уже під пішохідні дорожки, теж люди в них ходять. І частина води, виходить, одна йде в каналізацію, да, туди стікає з бруківки, а одна частина, виходить, просто в землю пропітується, уходить туди. І, відповідно, вже менше йде навантаження на ті каналізаційні труби, на ті стьоки. Тобто, якщо величезний іде якийсь лівень, вода, ну, розподіляється рівномірно. І, відповідно, із-за цього не буде потопа. Ніколи в великих містах не буде потопу, якщо піде якийсь лівень. А так, думайте самі про це.